Курсантка Ганна Чернівцова проходила повз магазину електроніки поблизу вокзалу, коли нетверезий чоловік схопив планшет з вітрини та намагався втекти.
Я, побачивши це, намагалась якомога швидше зреагувати. Відразу побігла за ними. Цей чоловік, котрий викрав планшет з магазину, споткнувся, він почав вставати. І в цей момент, момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
Завдяки миттєвій реакції та прийомам рукопашного бою дівчині вдалося затримати втікача. І це при тому, що чоловік був на голову вищий за курсантку.
Спочатку я роблю вольовий прийом, після цього роблю е, затримання замком, після цього роблю загин за спину руки і все. В цьому мені знадобилася саме ну, тактика, як що робити в цій ситуації, тобто послідовні дії, алгоритм дій, кому треба там набирати, як затримати. Ну, оце мені допомогло дуже.
Всі силові прийоми, що застосувала Ганна під час затримання, вона вивчила в університеті. Викладачі кажуть, пишаються своїми учнями, адже ті використовують набуті навички задля доброї справи.
Я був вражений несподіванкою такою, що вона змогла, не побоялася, та ще коли вона описала цього велетня. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очами, то ви виконаєте те чи інше вправу чи прийом.
Заняття зі спеціальної фізичної підготовки в університеті проводять комплексно.
Ми намагаємося використовувати сучасні методи навчання при <clears throat> роботі з курсантами в залі. От, і давати на якомога найбільше вправ на саме з технічної підготовки, зі спеціальної фізичної підготовки, яка дозволяє е, виконувати прийоми затримання при підході там з різних сторін, або ззаду, або спереду, або збоку.
Це прийом звільнення від захвату ззаду за тулуб. Такому навчають курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Але насправді такий прийом необхідно знати і звичайним людям, які ввечері ходять додому. Вміння швидко оцінювати ситуацію та правильно зреагувати може врятувати життя. Навіть якщо ви не курсант або поліцейський, варто знати елементарні прийоми самозахисту, щоб убезпечити себе.